Всім добрий ранок, отримали ось такий двигун. Ще навіть не знаю, куди його підключати, на яке обладнання. А це в нас Mxus три тисячі Turbo. Це три кіловати двигун. Оригінал від компанії Mxus. Зараз подивимось разом з вами, що це. Я навіть не знаю, як воно їде. По, по ньому в інтернеті дуже мало інформації. Є попередня модель, та що на півтори тисячі ват. Будемо зараз дивитися. Ох! Я вам скажу, одною рукою важ, важкенький. Товста ось. Так, дивимось. X F сорок сорок п'ять H. Може спробувати його зважити, якщо мій кантер китайський не зламається від цього. Дивимося. вісім тисяч дев'ятсот. Фух. Так що вони є в наявності в невеличкій кількості. Так що кому хочеться такого мотика зробити потужного, звертайтесь. Їх небагато.